Подивіться, до того всього ще й танцюють, а? Правильно, тому що справжній український лабух має вміти не тільки співати, а ще й грати, танцювати і на всякий случай пару прийомів кунг-фу. Тому що весілля в нас такі, да?
Ой, кувала зозуленька та й на перелеті, присягала дівчинонька та й на пістолеті, присягала, присягала, та й думку гадала, бодай тото пістолєтко куля розірвала. Зозуленька та й на перелеті.
Ні, чудова ідея, чесно кажучи, з танцем. А це українська народна пісня, і слово «пістолет» якось тут і...
Так, це Коломийка.
Ми маємо такий збірник, два великих томи весільних пісень. Ми просто відкрили так сторінку на першій і знайшли оцей куплет. І ми дуже були приємно здивовані, що вона якраз підійде під стиль Тарантіно.
У мене питання, для чого вам бути весільними лабухами? От я не можу зрозуміти це.
Музика – це наша професія, і музикант, він заробляє так, як є зараз можливість заробляти. І тут
Ну, я вам можу сказати, що у вас, якщо ви створите свій власний бенд і будете грати в авторську музику, то гроші – це буде абсолютно природній наслідок вашої творчості.
Ми дуже рідко придумуємо щось нове, в основному переграємо чужі пісні, а тут ми реально сіли вдома і мусили придумати нову пісню. І ми дуже горді з того, що нам це вдалося.
Хто придумав? Хто найбільше думав?
Ну, ми так дуже по-різному. Хтось починав грати якийсь мотив, потім я вхопила книжку, кажу, давайте коломийку, давайте коломийку. Всі кажуть, та як, та це ж Тарантіно, яка коломийка? Кажу, та ні, давайте коломийку, давайте знайдемо якийсь текст. І тут текст цей про пістолет, і ми зрозуміли, що пісня буде. <laughs>